Кабінет. І це кожного разу, кожне засідання цих членів комісії починається із кабінету голови адміністрації.
Сергій Васильович, ще раз доброго дня.
Сергій Васильович, ви
Доброго дня вам.
А ви що, взяли на себе функцію
порушуєте закон.
Зайшла, кажу, що члени не буде, бо Оксана на сесії.
голови ТВК чи що? Навіщо?
А звідки ви?
Ну, ми бачимо, члени комісії замість того, щоб 6
Звідки вам це?
Чому члени комісії?
годин бути в залі на засіданні комісії, вони у вас.
Я їх збирала в залі, а не у вашому кабінеті, Сергій Васильович.
То запросіть вже інших членів комісії, то й вже проводьте.
Е, що саме?
Як це що саме?
Засідання комісії, що саме?
Ну, вибачте, ну тут ще не вся комісія
Засідання комісії проводьте
А при чому
була.
вже.
тут комісія?
Ну, а хто ж тут є? Тут є члени комісії.
Засідання комісії збирали на 18 годину, в зал всіх запрошували, але не до вас в кабінет, Сергій Васильович. І це щоразу. На кожне засідання комісії оці члени комісії проходять через ваш кабінет.
Галина Євгенівна. Ну, так?
Так, я ставлю всіх до відома представників, кандидатів в депутати.
Ну, давайте будемо протокол складати, да й все. Ну що?
Будемо складати протокол.
Давайте будемо складати протокол.
Ну, таке порушення.
Шановні, скажіть, будь ласка, яке ви маєте право вриватися в кабінет голови
Ніхто
А ми не
райдержадміністрації?
не вірвався.
вриваємося.
А ви спитали, може тут в нього нарада проходить?
Яка
Так,
Так
нарада?
бачимо.
будь-яка нарада може проходити. Вибачте, шановні, де ви збирали, на яку годину ви збирали комісію
Так, ідіть на в 6 годині
Все.
засідання?
Ви що, шановні, маєте оці всі за дурачків?
Поясніть, будь ласка, на яку годину ви збирали комісію? На 18 годин.
Оскільки на 18 годину люди не зійшлися в кабінет, в зал для засідань, бувайте здорові, до побачення.
Так. А кого було запрошено? Всіх було повідомлено?
членів.
Всіх членів повідомлено було,
Так.
Да,
так?
Йдемо, йдемо.
да, да, да.
Так?
Дуже добре.
Їх четверо.